В його традиціях.
Кабмін та президент країни сподіваються, що сьогодні на своєму позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалить пакет антикорупційних законів та проголосує за створення антикорупційного бюро. Про боротьбу з корупцією будемо далі говорити з народним депутатом Олександром Бригинцем, яким вже сьогодні є гостем у нашій студії. Пане Олександре, доброго вам ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, давайте про це поговоримо більш докладно. Так, власне, про сам пакет антикорупційних законів і які шанси на його ухвалення. Так, почнемо, наприклад, з його норм. Які норми, на вашу думку, найбільш нагальні і от зараз реально вони зможуть допомогти викорененню корупції?
Розумієте, що якщо говорити, е, насправді жодна окрема норма е, не може бути тотальною і переможною. Тобто на сьогоднішній день комплекс законів, комплекс норм, включно зі створенням всього, самого антикорупційного бюро, вони важливі е, ну, як системний механізм. Тому що, умовно кажучи, якщо ми зараз просто візьмемо одну норму про те, що кожен там е, претендент на посаду повинен довести ну, там, своє майно, яке, ну, добре доведе, кожен придумає якусь схему і так далі. Тобто тут е, саме комплексний підхід, він передусім. І я вам скажу, що е, якщо донедавна розмова про корупцію нібито стосувалася тільки влади, то сьогодні, от я зараз проїхав цілу країну, був там в п'яти-шести областях, люди прекрасно вже розуміють, що корупція – це не там десь на горі, коли якісь чиновники між собою домовляються і розкрадають майно.
Так.
Вони прекрасно розуміють, що корупція – це ціла система, яка доходить аж до землі. І от вчора я був в Черкасах, і мені один з один з, ну, там, один з людей, з якими ми, одна з людей, з якими ми говорили, він каже, що от уявляєте собі, якщо би оце бізнес, оці гроші, які він витрачає на корупцію, на підкуп чиновників, на откати, на переоткати, хоча б з половини витратив на підвищення нам заробітної плати, як би Україна жила.
Угу.
І оця мудрість людини, яка, ну, ну можливо, можливо, дуже далеко від політики, але мудрість людини, яка розуміє, що сьогодні, коли є корупційні схеми у всьому, наживаються тільки ті, хто стоять в цих пірамідах і особливо на горі цих корупційних схем. А коли ці схеми не працюють, це означає, що е, можливість е, робити, займатися білим бізнесом, білою діяльністю, не, ну, не ховати частину своїх прибутків, бо дивіться, якщо якась компанія отримає е, прибутки, які засвідчені, то частину з цих прибутків вона повинна забрати, зробити, перетворити в готівку і занести комусь, кому треба.
Так.
Тобто на сьогоднішній день це руйнує ну, будь-які свободи, в тому числі свободу е, бізнесу, свободу е, кожної окремої людини. І оце розуміння сьогодні, воно прийшло до людей. І я думаю, що всі кандидати в депутати, а їх, звичайно, не так багато в нашому парламенті, бо багато хто не йде Не зможе вже прийти до Верховної Ради. Ті люди, які реально хочуть бути в наступному парламенті депутатами, ті люди, які реально говорять з людьми, вони не зможуть не проголосувати за створення антикорупційного бюро, вони не зможуть е- показати своє бажання боротися з корупцією, навіть в тому випадку, якщо ця боротьба з корупцією може їм особисто зашкодити.
Так, ну ось, продовжуючи вашу думку, цікаво, як же взагалі налаштовані самі парламентарі, адже ми пам'ятаємо, що, власне, в тому складі такі закони проходять і ухвалюються вкрай тяжко.
Е, е, я дуже, е, ну, ви розумієте, не можна точно е, говорити про те, як, як пройде голосування. Я згадую, як ми десять разів голосували за те, щоб дозволити пораненим воїнам в АТО е, лікуватися в депутатській лікарні. Я пам'ятаю, як ми кілька разів голосували про те, щоб Росія перестала бути стратегічним партнером на папері, як зараз є. І, але я, з іншого боку, пам'ятаю, як закон про люстрацію е, з великою силою, але таки проголосували. У мене є відчуття, що сьогодні, що ближче до е, виборів, то більш е, депутати, які сиділи, особливо не, не, не колишня опозиція, а такі якби провладні депутати, що вони довгий час сиділи в своїх кабінетах і були дуже далекі від життя.
Так.
Зараз, з наближенням виборів, навіть ті депутати, які ем, змінили свою орієнтацію на демократичну в останні місяці, вони багато бувають серед людей. А люди говорять одне – мир і боротьба з корупцією. Вчора, е, позавчора в Кіровограді одна журналістка до мене підійшла. Знаєте, я не вважаю себе патріоткою, я не знаю, що правильно, що неправильно, але я вам скажу одне. Мене цікавить сьогодні мир, завтра боротьба з корупцією, а післязавтра всі інші реформи. І от це розуміння, що людина, ну, журналісти, вони так тільки, може, вдають себе такими простими, але людина, яка не говорить, що я там підтримую вашу політичну силу, чи я розділяю ваші погляди, чи щось іще, вона прямо говорить. Сьогодні мир, завтра початок, починаєте боротися з корупцією, е, післязавтра всі інші шістдесят реформ, яких у нас там президент передбачив їх шістдесят дві. Тобто для людей мир і корупція – це дві головні речі. Якщо президенту вдалося сьогодні зробити неможливе і змусити Путіна підписати папери, які він через, ну, через своїх представників, які він досі не виконує, але є шанс, що він виконає, оскільки е, все-таки після підписання їх тепер весь світ тисне на Путіна, то з, з корупцією ситуація складніша. Я говорив, я був нещодавно і в Литві, е, до речі, Сейм Литви стоячи вітав слово Україна, я не хочу сказати, що мене, але слово Україна точно.
І, е, і я вам скажу, що багато хто говорить про те, що багато чого ми не можемо для вас зробити тільки тому, що у вас корупція. Ну, умовно, ми вам дамо допомогу, а ви її розкрадете. Ми вам дамо зброю, а ви її продасте москалям. І ще якісь речі. Тобто е, корупція – це не просто те, що нам покращить життя. Не тільки те, що, про що сказав мій співбесідник, коли я казав, що якби частину цих грошей від корупції роздати людям чи через зарплати, а це і можливість з боку світу допомагати нам, коли вони будуть вірити, що ці е, е, речі, які нам допомагають, якими нам допомагають, не розкрадаються.
Так, так. А ось цікава ваша думка з приводу з тих скандальних призначень, так, на державні посади від нової влади, це ще нові губернатори, це там мажорні діти, родичі, все інше. Виходить, що все повторюється взагалі, як що ви скажете?
Ні, е, я вам скажу, що на сьогоднішній день е, є дуже велика проблема. Проблема полягає в тому, що в новій коаліції, хоч її немає формально, але ж двісті двадцять шість депутатів за щось голосують, е, є сто сімдесят депутатів, які були колись в опозиції, і ще десь вісімдесят-сімдесят депутатів, які поміняли свою орієнтацію.
Так.
Оскільки у нас не, парла... не президентська республіка, а парламентська президентська, то цей тиск колишніх регіоналів на уряд і на ситуацію в країні продовжується. Я абсолютно переконаний, що як тільки складеться демократична проєвропейська потужна більшість, зразу ці процеси припиняться. Бо коли хтось каже, а там президент видав указ про призначення такого-то губернатора, я кажу, президент лише це та людина, яка підписує остаточно указ. І він, кожен, на жаль, сьогодні документ готується за підтримки парламента, Кабміном, який є дітищем парламента, бо він призначений.
Так.
Кожен, хто е, е, хоче бути призначений е, і чи кого призначають, треба пройти велике коло домовленостей. І от тут виходить історія, при якій Путін має повну владу, він може говорити, я вважаю, що так. Обама теж має повну владу, там Меркель має повну владу. А президент, домовляючись з ким, він повинен приходити в парламент і шукати домовленості з колишніми регіоналами. От і виходить така ситуація, що до двадцять шостого числа ми знаходимося в компромісному періоді. А нам бажано було би так, щоб і мудрі, чи правильні, чи корисні для України рішення були, були б гарантовано прийняті в парламенті. Я вже говорив про голосування за лікування наших поранених.
Так.
Ну куди це годиться, що парламент країни не може проголосувати за те, щоб в депутатській лікарні проголосували, могли лікуватись, ну тепер лікуються, але тоді. І таких рішень дуже багато. По мілочам, по дрібницях видно, що цей парламент антиукраїнський. Тому я абсолютно переконаний, що якщо ми в новому парламенті створимо потужну отаку більшість, яка зможе виконувати в тому числі і мирний план, і ці шістдесят дві реформи, тоді можна буде питати відповідальність у, у, у нинішньої влади. От сказати, нинішня влада. На сьогоднішній день ми не можемо навіть сказати, хто такий нинішня влада. Тому що е, президент не має повноважень, прем'єр стоїть на п'яти е, стільцях, три з яких демократичні, а два умовно демократичні. І таким чином відбувається оцей коктейль, коли е, влада деякими рішеннями змушена себе дискредитувати, навіть певною мірою. Я пригадую, як ми голосували, і, і, і я голосував за закон про оподаткування надр, і коли частина депутатів вперлася і сказала, от якщо ви цей пункт про оподаткування якихось там нафтових вишок, які там мають час стільки-то, стільки-то, не виключите, ми не проголосуємо.
Так.
Ми спочатку не хотіли за це голосувати, але ми раз голосуємо, два, три голосів не вистачає. Що тоді робимо? Кажемо, ну добре, ми ваші вишки виключимо з цього закону і голосуємо, бо ти стоїш перед вибором, або бюджет не отримує ніяких грошей, або отримує багато, але без грошей оцих комерційних депутатів, які були.
Або йдеш на поступки. Не...
Тому, безумовно, потрібна єдина потужна команда, яка буде мати однакові рішення, ну, підтримувати однакові рішення. Бажано, звичайно, щоб це було триста депутатів, але вже скільки буде.
Пане Олександре, так, ну ось парламентські вибори, так, ми знову ж таки бачимо у списках багато і нових облич, це і комбати, це громадські активісти, це журналісти. Як ви вважаєте, можливо, дійсно вони зможуть щось змінити, ось, скажімо так, зсередини?
Знаєте, насправді, ілюзія про те, що одна людина нічого не вирішує в парламенті, вона неправильна. Вона абсолютно неправильна, і я скажу, що дуже багато, я коли йшов в парламент, я сказав, що ти зможеш там зробити в парламенті і так далі. Я прийшов, у мене не було великої посади, я був в цьому парламенті заступником, головою підкомітету, і, і, і нам вдавалося добиватися багатьох корисних для країни рішень. Бо парламент – це ж не просто прийняття законів. Тому що коли ти хочеш прийняти певні закони, в цих рамках треба двісті двадцять шість голосів.
Так.
Але з іншого боку, кожен депутат має можливість перевіряти діяльність влади, тиснути на неї на різних місцях, вимагати звітів, оприлюднювати ці звіти. І в цьому розумінні кожен депутат, який приходить з громадянського суспільства, це людина, яка зможе багато чого, ну, і тиснути. Той самий Мустафа, якого ми знаємо як жорсткого журналіста, уявляє собі, якщо він отримає можливість до всього доступу інформації, скільки він може, зможе розказати.
Так.
Я так само, як журналіст, намагаюся якомога більше розповідати про те, що я довідуюсь як депутат, і оприлюднюю цю інформацію.
Нам, так, нам залишається лише сподіватися, що саме ці нові обличчя допоможуть нашій країні і, власне, внести.
Так, а тому що це ж наша спільна країна, і ми повинні...
Да, я дуже вдячна вам за розмову. На жаль, вже час завершено. Дякую вам і гарного дня.
Дякую, гарного дня.